Поруч зі мною Кірік, ми тільки що приїхали, на бойових позиціях були. І що я на своєму досвіді відчуваю, коли я не знаю, що робити, я такий міні-стрес, трішки там паніка, типу, ой, зараз буде обстріл чи не обстріл. Ти з шістнадцятого року воюєш.
З п'ятнадцятого.
п'ятнадцятого, вибач. От дай поради, мобілізовані, не тільки мобілізовані, ті, хто самі зараз прийдуть. Чи в Києві, як і багато людей сидять і кажуть, о боже, мене зараз заберуть на фронт, капець, що робити, я нічого не знаю, паніка, істерика. Ну, не у всіх, але у деяких таке є. От дай пораду якусь.
Так, це звичайна ситуація, коли цивільні бояться йти до армії. Я теж не все життя був військовим. От. І коли мене мобілізували, то, чесно скажу, я теж трохи очко іграло. От. Уявляв собі це все по-іншому. Е, що я можу порадити? Ну, можу порадити.
О, туди, на камеру.
Дивіться, хлопці, нема тут нічого страшного, людина до всього привикає. До стрільби, до обстрілів. Е, бувають випадки, звичайно, що гинуть люди на війні, але я вам скажу, що гинуть люди і в цивільному житті. І ракетні обстріли, і на праці, де завгодно. Від судьби не втечеш.
От порада, дивись, допоки не потрапили на навчання, допоки не мобілізували, допоки не дали тобі цю повістку, що треба, що можна робити, щоб вже трішечки підготовлюватися?
Насолоджуватися цивільним життям, а коли вже потраплять в армію, то вас там всьому навчать.
Отак. І підтримуйте армію наших захисників.
Все буде Україна.
Дякую. Все буде Україна. Дякую нашим захисникам. П'ять. Опа. Ух, йолки-палки.
<laughs>
До речі, знову, я спортсмен, в мене м'язи нормальні. Ось сьогодні побігали, побігали. По-перше, ну окей, весь мокрий, але м'я, ну да, вже висохли.
Макрувата, так? А я сухенький, бачиш?
А, а, а він сухенький, тому що ти підготовлений.
А знаєш, що я сухий? І я худенький. <laughs>
Капець! <laughs> Ні, коротше, а, ти, от і,
Ні, я занадто худий. Я занадто худий. Ти худенька, а я занадто худий, розумієш?
і треба качати м'язи, бо реально потім, ну, в мене зараз шия болить, вчора ще продула і все, я розумію, що тут потягнуло, тут щось, тому що, ну, і броня, і каска не по розміру, а таке буває, і, ну, слава Богу, взуття нормальне хоча б. А, тож треба качатися, щоб...
Які в мене були, такі я тобі і дав.
Е, ні, все, ну, все нормально, але ж на війні всяке буває. Вдягнув каску, бронік на шість розмірів більше і потім розбирається.
Так.
Чи навпаки. Так що все, готуємося, працюємо, наша армія працює, а ми їх підтримуємо, вас любимо взагалі. І бачите військових в місті, кажіть їм дякую, не соромтесь, це приємно вам, правильно?
І ми вас теж. А ми дякуємо всім добрим людям, які нам допомагають, які допомагають Збройним силам України. І це не важливо, яка це допомога, чи добрим словом, чи ділом, чи якась матеріальна.
Люба допомога, вона нам дуже йде на користь.
Ну так, да, як сьогодні ми зус-
І ми дуже пишаємося людьми, які нам допомагають.
Ви розумієте, за кого ви воюєте, це дуже важливо.
Так, і я ще, ну, як військовий, я розумію про те, що, ну, всі не можуть бути військовими. Якщо людина відчуває, що, ну, вона, то есть, не зможе, то не треба йти до армії там, і якось, ну, через силу, да.
Через силу.
Люди є різні. Ну, хоча, я ж кажу, ну, армія така сама, таке саме життя, і до нього звикаєш. І бувають е, стреси, так само у військових.
<laughs> Бувають, і що би.
Бувають, але з ними можна боротися, а боротися це, це дуже легко.
Так що,
У мене їх майже немає, але е, виручає наш брудний військовий гумор, спілкування з дітьми, рідними та близькими та дорогими людьми, якщо є така можливість. Добрі діла дуже. Коли ти робиш добрі справи, от, то це теж дуже гарно настрій підіймає, неважливо, де ти, на бойовій або в тилу. І якщо вже це не допомагає, тоді допомагає Біблія, допомагає молитва.
дякую тобі. Все.